Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. На знак протесту проти закриття Центральної районної лікарні сьогодні у Полтаві перекрили дорогу по Соборності. У багатоповерхівці по вулиці Київське шосе сорок вісім три місяці не працює ліфт. У чому причина? Тепла погода взимку протримається в регіоні до середини січня, прогнозують синоптики. А тепер про це та інше докладно. Сьогодні з десятої ранку на знак протесту проти закриття Центральної районної лікарні у Полтаві перекривали проїжджу частину по вулиці Соборності. Подробиці дивіться у сюжеті.
Близько десятої години ранку в центрі Полтави зібралися мітингарі. На знак протесту проти закриття Центральної районної лікарні вони перекрили проїжджу частину біля будівлі Полтавської міської ради. Більшість протестувальників – пацієнти з різних селищ Полтавського району, які обслуговувалися в цій лікарні. На думку людей, через закриття медзакладу інші лікарні будуть перенавантажені та неспроможні прийняти усіх.
Те, що лікарів не працевлаштовують, це одна біда. А те, що людям не буде куди ходити. Ми, ми іменно требуємо, щоб не закривали лікарню. Ми хочемо, ми там, я тридцять три роки там стою на обліку, не в одного спеціаліста, розумієте? Куди я піду зараз? У іншу лікарню йдеш, там два місяці запису.
Через дві години мітингарі зайшли в будівлю Полтавської міської ради, після чого рух транспорту по вулиці Соборності відновили. Як пояснив директор міського департаменту охорони здоров'я Сергій Котов, забрати в державну власність цілісний майновий комплекс Центральної районної лікарні – це рішення держави, на яке департамент не впливає.
Не задача і не функція Департаменту охорони здоров'я забезпечити роботу працівників лікувальних закладів, які є комунальними установами, тому що це не входить в задачі і в обов'язки департамента. Ми виконуємо розпорядження уряду нашого. Ми виконуємо розпорядження Кабінету міністрів як виконавці і сесії міської ради.
Звертатися пацієнти можуть до усіх інших медзакладів Полтавської тергромади, роботу яких оптимізують, додав Сергій Котов.
Тільки один варіант – це більш-менш оптимізувати роботу інших лікарень, щоб вони забезпечили і в тому числі ті задачі, дії і рішення, які виконувала центральна районна лікарня, ну, по відношенню до людей. Це у нас є і перша, і друга, і третя, і четверта дитяча лікарня. Будь ласка, сьогодні, згідно чинного законодавства, згідно програми медичних гарантій, яка діє в нашій державі, людина отримує направлення електронне від свого лікуючого лікаря на лікування стаціонарне чи амбулаторне.
Нагадаємо, про закриття Полтавської центральної районної лікарні стало відомо на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого. Тоді ж у Полтавській міській раді зазначили, її без майна доєднають до четвертої міської лікарні, а медперсонал працевлаштують.
У багатоповерхівці по вулиці Київське шосе сорок вісім у Полтаві три місяці не працює ліфт. Через це мешканцям дев'ятиповерхівки доводиться спускатися і підійматися пішки. Куди зверталися місцеві та чи очікувати їм на ремонт ліфту? Про це дивіться у сюжеті.
Три місяці без ліфту мешканці будинку по вулиці Київське шосе, сорок вісім у Полтаві, кажуть вони.
Це не передаваємо в дев'яносто третьому році на дев'ятий етаж, скільки ступеньок угору і вниз.
дев'яностотрирічна Лідія Павлівна раз на тиждень із зусиллями долає сходи, спочатку, щоб спуститися і піти в магазин, потім угору, щоб дістатися своєї квартири, говорить вона.
Я як спускаюся, то часа півтора кожний, на кожній ступеньці стою і відпочиваю. Хорошо, навіть якщо в мене як за продуктами йду, там хлібинку чи щось возьму, то хто, хтось іде, допоможе мені, щоб руки хоч було за, за стінку, за перила взятися. І мені нікому обслужувати.
На дев'ятому поверсі цієї ж багатоповерхівки проживає і вісімдесятисемирічна Лідія Іларіонівна. Каже, з жовтня місяця через непрацюючий ліфт не може потрапити до лікаря.
Ми зараз сидимо і не виходимо, а воно треба й до лікаря треба йти, і в магазин, то вже просимо, то сусідів молодших, щоб приносили. А якщо самі ходимо, так приходимо, я приходжу вся мокра і передіваюся, бо хвороб багато вже. А до лікаря в мене, наприклад, і направлення, але я не можу поки що сходити.
Мешканці будинку по вулиці Київське шосе, сорок вісім кажуть, зверталися як в управління житлово-комунального господарства, так і в міську раду. Проте марно, через що саме не працює ліфт, теж не ясно.
Абсолютно не пробиваємо, дзвонимо, ніхто не бере трубку. Кожний день ходимо, провідуємо ліфт. Оце давимо на кнопку в надіжді, що ось він запрацює, може ж таке зробили. Ми не знаємо, ну догадуємося. У нас ліфт до десятого жовтня працював, потім сказали, спортився. Ну, ми подозріваємо таке, що, може, зняли мотор і поставили на другий дом кудись.
Терпіння мешканців багатоповерхівки по вулиці Київське шосе, сорок вісім на межі, кажуть вони, якщо ліфт не запустять, влаштують мітинг та перекриють дорогу. Як повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради Максим Тесленко, причина непрацюючого ліфта у тому, що згорів двигун.
Там в другому під'їзді вже зробили його. Ну, там і в другому згорівший був двигун, так.
А в четвертому зараз чекаємо, на наступному тижні обіцяють вже віддати його з ремонту. Поставлять двигун, а там вже будуть дивитися. Повинен поїхати.
Сьогодні біля Свято-Успенського собору Полтави відслужили панахиду за полеглим на російсько-українській війні солдатом Петром Секретарем. З березня дві тисячі двадцять другого року військовий зник безвісті. Рідні до останнього вірили, що він живий, але днями отримали трагічну звістку про його загибель. Докладніше про захисника дивіться у сюжеті моїх колег.
третього січня Полтава проводжала в останню путь полеглого на російсько-українській війні тридцятисемирічного солдата Петра Секретаря. Військовий родом з Рівненщини з дві тисячі п'ятнадцятого року був учасником АТО. В мирний час працював на Укрзалізниці, проводив ремонтно-колійні роботи. На початку повномасштабного вторгнення пішов до лав Зе Се У. З березня дві тисячі двадцять другого понад два з половиною роки вважався зниклим безвісти.
Проходив службу на посаді стрілець-снайпер механізованого відділення, виконуючи бойове завдання, будучи вірним військовій присязі на вірність українському народу, в бою за Україну, її свободу і незалежність, солдат Секретар Петро Петрович загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Степне Волноваського району Донецької області, отримавши поранення, несумісні з життям.
Рідні вірили до останнього, що він живий, говорить голова громадської організації родини полонених та безвісті зниклих Полтавщини Лідія Місюренко, яка контактувала з матір'ю полеглого.
З Вірою Івановною, секретар, познайомилась по телефону. Мій телефон давали в воєнкоматах в області, щоб я могла дорожню карту дати. І ось буквально в середині грудня, здається, ну, десь вісімнадцятого грудня, слідчий, який знаходився аж в Донецькій області, перетелефонував. Ми якраз з Вірою Івановною були в Закарпатті. Я її запросила, вона веселіша стала. До останнього вірила, вона зараз вірить. Вона і зараз вірить. Розумієте? От. Хоча була ж на впізнанні. І вона тільки приїхала, ми розстались з нею на Київському вокзалі, через годину вона мені телефонує. В той день, що ми приїхали з Закарпаття, телефонує і каже, слідчий дзвонив і сказав, що співпадіння Д Н К.
Петро був добрим та надійним, так характеризують його односельці.
Дуже таким сім'янином, він дуже допомагав мамі, огород полов, хазяйство. Все-все він допомагав. Дуже хороший він був.
Поховали полеглого у селі Заворскло Терешківської громади Полтавського району, де він проживав.
А вже друга група майбутніх водіїв тролейбусів закінчила навчання у Полтаві. Цього разу курси пройшли сім кандидатів. Попереду у них теоретичний іспит у сервісному центрі Ем Ве Ес. Чи будуть оголошувати набір на третю групу, дізнавались наші журналісти.
У Полтаві завершила навчання на водіїв тролейбусів друга група. Цього разу семеро осіб пройшли курс та склали державну кваліфікаційну атестацію. Далі на них чекає теоретичний іспит у сервісному центрі Ем Ве Ес, аби отримати категорію Т, каже головний інженер Ка Пе «Полтава Електроавтотранс» Павло Богодістий.
Починалося їхнє навчання з теорети-, з теорії. Тобто були предмети такі, як правила дорожнього руху, це дуже головний предмет, будова тролейбуса та його технічний стан, основи керування тролейбусом та безпека дорожнього руху. Деякий час було паралельно теорія і практика, потім вже теорія, коли закінчилась, вони останній місяць навчання вже тільки їздили по місту на учбовому тролейбусі.
Наприкінці грудня курсанти на підприємстві складали практичний іспит. Вони виїжджали в місто і показували свої навички керування тролейбусом. Зокрема, наскільки майбутній водій відчуває габарити цього транспорту, наприклад, щоб вписатися в поворот.
Це всі проїзд перехресть, повороти, під'їзд до зупинки, від'їзд, але без відкривання дверей і без посадки-висадки пасажирів.
Після здачі іспиту у сервісному центрі учні приходять працевлаштовуватися на підприємство, розповідає начальник служби руху Полтава Електроавтотрансу Ірина Олійник. Але самостійно в місто кандидати не виїжджають. Вони мають пройти пасажирське стажування, тобто сто сорок годин їзди з водієм-інструктором.
Після цього вони здають знову іспит і допускаються до самостійної роботи. В зв'язку з тим, що вони у нас рахуються, так би умовно, молодими водіями, ми їх ставимо на більш легкі маршрути, де менший пасажиропоток, легші умови праці, не такі загружені вулиці, для того, щоб просто людина самостійно адаптувалася до своєї нової професії.
Нині в підприємстві є необхідність у наборі третьої групи. Запис на курси водіїв тролейбусів відкритий у центрі зайнятості.
Дайвінг як терапія. У Полтавській акваарені стартував проєкт реабілітації для ветеранів. Займаються всі охочі за індивідуальною програмою тричі на тиждень. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Полтавець Віктор Куць вперше на занятті з дайвінг-реабілітації. Це нова програма відновлювальної акватерапії, яку нещодавно запустили у Полтавській акварені. Чоловік з цим спорядженням вже знайомий. Пригадує, востаннє плавав з аквалангом, коли відпочивав у Криму.
Років двадцять, мабуть, не надівав його. Сьогодні попробував, то дуже хорошо. Тіло в воді себе почуває зовсім по-другому, як ну, На, на повітрі. І для, звісно, для ветеранів, особливо тих хлопців, кого що якісь проблеми серйозні, то все-таки лучше.
Проєкт «Відновлювальна акватерапія та дайвінг-реабілітація» спрямований на підтримку наших захисників. Це безкоштовні заняття для ветеранів війни та військовослужбовців, які отримали поранення і потребують реабілітації, розповідає учасник програми Юрій Сиров.
Ми розвиваємо рухи як ходьби, так от тренуємо моторику рук, спини. Плюс в тому, що використовується кисень, який відновлює кровоносну систему організму і дає поштовх для відновлення клітин.
Заняття дайвінгом дає можливість ветеранам відчути адреналін, пояснює інструктор Ігор Першин. Таким чином вони поступово відновлюються і повертаються до життя, яке було у них до війни.
Дуже багато хлопців, які потребують не тільки фізичної, моральної, ментальної підтримки, і у воді це дуже воно розвантажує організм. До кожної людини, до кожного нашого воїна індивідуальний підхід. Тобто ми, ну, я дивлюся, що, що, що потрібно на даний час, як йому краще.
Безкоштовні заняття проводять у малому басейні спорткомплексу щопонеділка, щоп'ятниці та щонеділі о дванадцятій тридцять.
Січень, що нагадує листопад. До середини зими сильних морозів та снігових заметів на Полтавщині не буде, прогнозують синоптики. Як ставляться до теплої зими полтавці та як вона впливає на природу, дізнавались наші кореспонденти.
Теплий та бездощовий грудень перейшов у такий самий січень. Полтавці та гості міста кажуть, через таку осінню зиму вже скучили за засніженими краєвидами.
Нам дуже хочеться снігу, дуже хочеться на лижах покататися, на саночках.
Чтобы до колен было снега.
Вчора взагалі сонечко було тепло, по-весенньому. Зимової казочки хочеться.
Я рада любой погоді. Це ж добре, що така погода. А снігу, звісно, хочеться. Надо знаходити радость в кожному моменті.
Тривала плюсова температура взимку впливає і на біоритми та імунітет рослин, говорить працівниця комунального підприємства «Декоративні культури» Катерина Карась.
Рослини це стоять, але для них це теж не дуже хорошо, що морозів нема. Коли морози, трошки ж їхні шкідники пропадають, хвороби які-небудь теж не переносять заморозків, отаких як морозів. А як зараз оце ж нема нічого, то все ж воно живе. Так що морози нам нужні. Зима повинна бути зимою, а не <laughs> непонятно чим.
За даними полтавських синоптиків, невластива для зими погода протримається щонайменше до середини січня.
Температури повітря, і внаслідок цього місцями можливо утворення ожеледи.
Відбувається це через надходження теплого атлантичного повітря.
четвертого-п'ятого січня очікуємо короткочасне зниження температури повітря до п'яти градусів морозу вночі і слабо від'ємних значень у день.
Е, Але вже на наступному тижні до нас знову повертається тепла погода, характерна для середини листопада, е, і до середини січня ночних морозів не очікуємо. Температура буде переважно вищою нуля.
Востаннє одну з найтепліших зим з чи не щоденною температурою повітря до плюс восьми градусів синоптики Полтавщини фіксували у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарних вихідних і побачимось!